Я підходжу до свого кабінету, стоїть чоловік дуже гарно, красиво вдягнутий, прям, ну, йому десь років 45, і він стоїть такий: ви ж Наталя Костянтинівна? Я кажу, так. Він, моя жінка там. Він дивиться на мене, ви ж мені допоможете? Я така стою, думаю, боже, чувак, що трапило? Ну, розумієте, я їй чесно не ізміняю. У мене таке навантаження на роботі, що я не можу щодня займатися з нею сексом. Виявилося, що жінка пішла у нас ці відомі курси по відкриттю сексуальної енергії, і там їй сказали, що ти маєш трахатись щодня, маєш, якщо ти в нього не стоїть на тебе, значить з ним щось не з ним щось не так. Ти не вивчила недостатньо ці сексуальні техніки, ти не вивчила достатньо техніки збудження чоловіка дистанційно, телепатично.
Клас.
Або в нього інша жінка. А в нього реально. Ну, тобто, розумієте, наскільки чоловік під пресінгом, що він вже знайшов мене, да, через контакти і привів її, і чекав мене пояснити, що він, ну, тобто, повірте мені, що дійсно це не я, це там щось, поговоріть з нею.
Ну, до критичного мислення ми завжди будемо закликати.
Тому тут, да.